Вітаю! Тема переставна і сполучна властивості множення, коефіцієнт буквеного виразу. Для множення раціональних чисел справджується переставна і сполучна властивості множення, як і для додатніх чисел, а також рівності окремих випадків множення. Переставна властивість: від перестановки множників добуток не змінюється. Сполучна властивість множення: ми сполучуємо множники таким чином, яким нам зручніше множити. Та окремі випадки множення — це є множення на один, тобто залишається те саме число. Коли ми число множимо на мінус одиницю, ми отримаємо протилежне число. Так, якщо число множимо на нуль, ми отримаємо в результаті нуль. Зверніть увагу, якщо кількість від'ємних множників непарна, то добуток число від'ємне. Якщо кількість від'ємних множників парна, то добуток число додатнє. Та добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Розглянемо вправу тисяча двісті тридцять два усно, визнач знак добутку. В нас кількість від'ємних множників парна, тобто один, два. Тобто знак добутку буде плюс. В другому в нас кількість від'ємних множників непарна, один, два, три, то результатом буде від'ємне число. Добуток буде дорівнювати нулю, тому що один із множників дорівнює нулю. Четверте в нас один, два, три, чотири, від'ємних множників чотири, це є парне число, то добуток буде дорівнювати додатньому числу. Наступне завдання – виконай множення зручним способом. Перший приклад. Так як ми множимо числа раціональні, то ми спочатку визначаємо знак добутку. В нас кількість множників від'ємних парна, то результат буде число додатнє. Згрупуємо перший та третій множник і помножимо потім на двадцять дев'ять. В дужках буде один, один на двадцять дев'ять буде двадцять дев'ять. А другий приклад: в нас кількість множників від'ємних знов парна, то результат буде число додатнє. Тепер множимо число нуль цілих чотири десятих на п'ять, а потім на сто дев'ятнадцять. В дужках у нас вийде два, два на сто дев'ятнадцять – двісті тридцять вісім. А третій приклад, знов кількість від'ємних множників парна, буде результат додатнє число. Згрупуємо число п'ятдесят на два і потім помножимо на тридцять сім цілих дві десятих. У дужечках буде сто, сто помножити на тридцять сім цілих дві десятих буде три тисячі сімсот двадцять.
Четвертий приклад, знов кількість від'ємних множників парне, то число буде додатнє. Згрупуємо чотири на нуль цілих п'ять десятих і потім помножимо на тринадцять. В дужечках буде два, два на тринадцять буде двадцять шість. П'ятий, у нас кількість від'ємних множників парний, результат буде число додатнє. Згрупуємо одну цілу двадцять п'ять сотих помножимо на вісім та потім помножимо на чотири цілих вісім десятих. В дужечках буде число десять, десять на чотири цілих вісім десятих буде сорок вісім. В шостому згрупуємо другий та останній, і потім перший та третій множники. Визначимо знак добутку три мінуси, це буде від'ємне число. двадцять п'ять помножимо на чотири та тринадцять помножимо на сім. Число буде від'ємне. двадцять п'ять на чотири буде сто, тринадцять помножити на сім – дев'яносто один, то це буде дев'ять тисяч сто і число буде від'ємне. Обчисли, використовуючи властивості множення. Обираємо зручний порядок. Так, визначимо знак добутку, це буде в нас два від'ємних множника, то це буде плюс. Згрупуємо дев'ять цілих п'ять десятих та одну цілу чотири п'ятих і дві цілих п'ять десятих на нуль цілих вісім десятих. В перших дужечках нам потрібно мішане число перетворити у неправильний дріб, це буде дев'ять п'ятих. А в других дужечках ми вже можемо помножити, це в нас буде два. В дужечках ми отримали взаємно обернені дроби, то їх добуток дорівнює одиниці. один на два буде два. Розглянемо третій приклад. Що в нас тут? Тут краще згрупувати перший та третій, другий та четвертий. Так, визначаємо знак добутку. Знак добутку буде від'ємне число. І в дужечках вже записуємо без мінусів, бо ми вже знак визначили. тринадцять на дві цілих одну шосту. Так, аналогічно ми можемо тут в дужечках помножити, вийде тринадцять. В других дужечках нам потрібно перетворити мішане число у неправильний дріб, ми отримаємо тринадцять шостих. Знов отримали взаємно обернені дроби, їх добуток дорівнює одиниці, тобто мінус тринадцять на один буде мінус тринадцять.
Далі, якщо вираз є добутком числа і однієї або кількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. Наприклад, два а б. У нас числовий коефіцієнт два або мінус сім ікс ігрек, у нас числовий коефіцієнт мінус сім. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквенним множником, а коефіцієнт один не пишуть. Наприклад, один помножити на mn, це ми пишемо просто mn. У цього виразу коефіцієнт один. Мінус один помножити на xy дорівнює мінус xy. У цього виразу коефіцієнт мінус один. Розглянемо вправу, нам потрібно назвати коефіцієнт буквеного виразу. сім а коефіцієнт буквеного виразу це сім. Мінус п'ять б коефіцієнт мінус п'ять. нуль цілих чотири десятих ікс ігрек коефіцієнт нуль цілих чотири десятих. Мінус одна восьма ем пе коефіцієнт мінус одна восьма. ікс ігрек те коефіцієнт одиниця. Мінус а б коефіцієнт мінус один. Спрости вираз та випиши окремо його коефіцієнт. Мінус три помножити на а помножити на сім. Спочатку визначаємо знак добутку, це буде мінус. Далі ми помножимо числа, букву допишемо. Потім виконуємо множення три на сім – двадцять один, букву дописали. Мінус п'ять ікс помножити на нуль цілих дві десятих ігрек, визначаємо знак, буде мінус. Далі ми перемножуємо числа, букви дописуємо. Перемножуючи числа, отримаємо мінус один ікс ігрек. Коефіцієнт один ми можемо написати, тобто написати мінус ікс ігрек. А наступне визначаємо знак добутку, буде мінус. Далі чотири цілих дві десятих помножити на а, на два а б дописали, тобто вийде мінус вісім цілих чотири десятих а б. Наступний знак добутку буде додатній. три цілих сім десятих помножити на два, а y дописали. Помножуючи, отримаємо сім цілих чотири десятих а ігрек. Далі визначаємо знак, буде від'ємний, перемножуємо числа, буква Х дописується, отримаємо мінус дев'ять цілих двадцять п'ять сотих х. І останнє визначаємо знак, буде мінус, числа перемножуємо, х, y, z дописали, отримаємо мінус п'ятдесят чотири ікс, y, z. На цьому урок завершено. Гарного дня, до зустрічі!